На сьогоднішній день е, ми керуємось е, постановою Кабінету міністрів від квітня дві тисячі другого року номер чотириста п'ятдесят е, про затвердження порядку централізованого оформлення документів, виготовлення видачі паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Е, Документи подаються за місцем реєстрації, хоча е, від січня місяця дві тисячі тринадцятого року вказівкою Державної міграційної служби України, е, м, згідно цієї вказівки, громадяни України мають право подавати документи на оформлення цього до-, е, паспорта не в залежності від місця перебування або місця реєстрації. Тобто громадяни різних областей України мають право приїхати на Волинську область і подати документи на оформлення паспорта. Е, Для подачі документів обов'язковим є паспорт громадянина України для виїзду за кордон, е, персональний номер, тобто, е, код ідентифікаційний, і квитанція про сплату державного мита та послуг, або, е, підтверджуючі документи, які звільняють від сплати державного мита або частково звільняють особу від сплати державного мита. Це передбачено у нас декретом Кабінету міністрів про, е, держ-, про сплату державного мита. Е, Громадяни можуть подати на Волинській області. У нас є, е, шість пунктів прийому. Е, Три знаходяться в місті Луцьку, один Ковель, один Нововолинськ і один, е, Володимир Волинський. Це для зручності, е, подачі, е, щоб не створювати черги. М, Документи подаються особисто, приходять, е, в пункти прийомів, інспектор перевіля-, перевіряє, м, повну, е, достовірність інформації, яка, е, відповідність, тобто коду ідентифікаційного по відношенню до даних українського паспорта, надає рахуночки про сплату ми-, м, державного мита послуг. Громадяни сплачують в банківських установах, е, по рахунках платежі, повертаються назад в паспортну службу, е, і, м, пр-, здійснюється процедура завершення прийому, тобто, е, оформлення, е, внесення відомостей в комп'ютерну базу, е, процедура фотографування і відбирання підпису, е, яка закінчується скануванням. Е, Паспорт віддруковується централізовано в Києві, документ приходить на, е, підрозділи паспортних служб, е, готово, в готовому варіанті. Видача проходить по місцю подачі документів за наявності українського паспорта для проставлення відмітки, е, про закордонний паспорт. Все.